Мої вітання всім добрим людям. Сьогодні чудова новина прийшла з окупованого Криму, з окупованого міста Феодосія. Сьогодні вночі, двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року, українські бомбардувальники Су двадцять чотири ракетами Storm Shadow чи Scalp вразили рашистський великий десантний корабель Новочеркасск. Нарешті Новочеркасск все. Це вже другий випадок, коли він так постраждав. Перший раз він трошки постраждав. Це було під час ракетної атаки України по окупованому Бердянську двадцять четвертого березня двадцять другого року, коли був знищений теж великий десантний корабель іншої серії Саратов. І тоді були пошкоджені два інших корабля вже оце серії такої, як Новочеркасск, сам Новочеркасск і Цезар Куніков. Цезар Куніков там отримав більше пошкодження, він довше був в ремонті, відновленні, а Новочеркасск легко відділився, скажімо так. Ну, але загинуло, саме тоді загинуло три члени екіпажу, чи один, чи два, вже не пам'ятаю, вже померли потім. Це три загинули зразу після цієї ракетної української атаки. Ну, це так. Ну, а тепер вже остаточно Новочеркасск все. Повторююсь, я навмисно кажу так, все. Це коли так стосується чогось рашистського. Що таке то за той Новочеркасск? Я про це робив відео, не саме про Новочеркасск, а про великі десантні кораблі оцього проєкту сімсот сімдесят п'ять. Під цим відео я викладу посилання, кому цікаво, можете подивитися, де я розповідаю про, ну, про цю серію кораблів. Вони були, були збудовані в Польщі, в місті, в місті Гданськ. Велика така була серія, двадцять вісім одиниць на, на вчорашній день. Реально в експлуатації було тринадцять одиниць, ну, вже сьогодні вже дванадцять. Це серед тих реально діючих. Решта там деякі списані, а деякі вже і знищені Україною. Перед цим був, був знищений корабель цієї серії Мінськ в Севастополі в судноремонтному заводі.
Цей саме Новочеркасск відносно новий. Серед цієї серії з двадцяти восьми, повторююсь, одиниць, він був п'ятий ззаду, тобто відносно новий. Він введений в експлуатацію в листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Ну і він увійшов зразу до складу Чорноморського флоту, тоді ще флоту. Ну, корабль такий не дуже великий, але й не маленький. Водозаміщення чотири тисячі вісімдесят тонн, сто дванадцять з половиною метрів довжина, п'ятнадцять метрів ширина і осадка три і сім метра. Екіпаж вісімдесят сім осіб, два дизеля по десять з половиною тисяч кінських сил. На його борту це вже штатно, коли будувалось, цього не було, а вже, вже під час війни саме ті, які знаходяться на Чорному морі, я не знаю, я не ручаюсь за те, що всі кораблі, які зараз оці десантники, їх, на них поставили дві двадцятиствольних оцих установок ер ес зет ве «Град». Тобто він може, міг вже на Новочеркасск стріляти ще і градами. Ну, трошки так, пару слів про нього. Він, чим він, ну, засвітився, чи чим він відомий оцей корабель, якого вже, можна сказати, нема. Він прийняв, приймав участь в останніх маневрах, навчаннях того клятого Варшавського договору, називався «Осінь вісімдесят вісім». І під час тих навчань була, був захід в гирло Дуная і висадка десанта в річці Дунай, досить далеко від акваторії моря. Тобто це такий прощальний акорд, умовно кажучи, Варшавського договору, так званого. Базувався Новочеркасск в Новоозерному в Донузлаві ще тоді, в часи Совєтського Союзу. І з тисяча дев'ятсот дев'яностого року по дев'яносто восьмий він був серед кораблів, які стояли на консервації. Тобто, ну, це в якомусь сенсі це мінус, в якомусь сенсі це плюс. Тобто корабель не зношений. Але вісім років тоді стояв, потім після того ганебного розділу Чорноморського флоту Рашистські кораблі і військові покинули Донузлав, бо це став базою українських військово-морських сил. Ну і цей Новочеркаськ його перевели в Севастополь. Але все одно він залишався в стадії на консервації, і на консервації він був аж до дві тисячі сьомого року, тобто з дев'яностого по дві тисячі сьомий, сімнадцять років, серед ледь не половина свого життя він провів на консервації. Тоді раніше він ще називався його Б Д сорок шість, така його була назва, скажімо так. Ну а в дві тисячі другому році, в квітні, за ініціативи адміністрації міста Новочеркаськ, який був шефом цього корабля, вони попросили, щоб корабель назвали ім'ям їхнього міста. Ну і приказом командуючого флоту десантний корабель отримав ім'я Новочеркаськ з дві тисячі другого року. Ну, з дві тисячі сьомого, як я кажу, вже його вивели з консервації, мабуть, готувались, вже готувались до можливих якихось там подій в Грузії. До того рік там залишався. Ну, а потім вже в дві тисячі дев'ятому році, з сьомого серпня по п'ятнадцяте листопада дві тисячі дев'ятого року, Новочеркаськ прийняв участь в навчаннях «Запад дві тисячі дев'ять» і разом з іншими кораблями Чорноморського флоту пройшов такий перехід Севастополь, Балтійськ, це біля Путінбурга, і повернувся назад в Севастополь. З дві тисячі, ну, мабуть, не з, а в дві тисячі тринадцятому році він ледь не весь рік був таким шатлом, яких потім вже назвали Сирійський експрес, і він був на лінії Севастополь-Тартус, Новоросійськ-Тартус, возив туди зброю, боєприпаси, все, що було необхідно рашистській армії для нищення Сирії, міста Алеппо, ну і так далі. Потім вже після початку активної фази війни фашистської Росії проти України з лютого двадцять другого року, цей корабель теж приймав активну участь після дуже швидкого захоплення рашистами півдня України, окупації Бердянська. Він возив теж зброю і боєприпаси в Бердянськ. Оце ж тоді, в березні двадцять другого, і отримав там пошкодження разом же ж з іншими, оце там, де був потоплений отой Саратов. Тоді ще тримався, стояв Маріуполь. Ну і от Новочеркаськ возив боєзапас для окупантів, які атакували і штурмували, захоплювали, нищили Маріуполь. Після тієї атаки, як я кажу, його досить швидко відремонтували. Ну і він останнім часом він був помічений, як, як я вже про нього казав, і про нього, і того побратима його, Цезаря Куникова, Кунікова, що вони виконували роль паромів між дубляж такий Керченського Кримського мосту, возили, ну, те, що рашисти боялись возити по мосту. Ну, а оце саме, саме сьогодні, ну чи вчора, сьогодні, під час цієї атаки є вже світлини, є відео, де дуже такі красиві, дуже красиві вибухи. Гриб такий виріс, ну, це не може бути не те, що там боєзапас, запаси палива його, навіть якщо так, ну, подумати, що попали в ті, скільки там, двадцять два двадцяти, тобто сорок ракет оцих града, і навіть якщо там ще запас був цих ракет, то так воно не вибухає. Те, що вибухнуло, то, то щось набагато більше значуще. Є поки що офіційної інформації нема, але багато хто про це говорить, і серйозні люди говорять, що, скоріш за все, він перевозив шахеди із Новоросійська на Крим. Дехто написав, я вже не пам'ятаю, я спеціально так і не запам'ятовував, якісь два видання написали, що він з Ірану возить ці шахеди. Ні, з Ірану він не возить, бо все ж таки дехто з експертів, спростовуючи це, почали, ну, говорити, що він не може пройти до Ірану. Все ж таки ні, Я впевнений, що він може пройти чисто технічно до Ірану через Дон, Волгу, по цьому Волгодонському шляху, вийти на Каспій і дійти до Ірану. Це без проблем в плані його габаритів. Оці сто дванадцять метрів довжини і три і сім метра осадка. Це дозволяє пройти, проходити і шлюзи, і осадка. Така осадка три і шість метра у тих у буянів, ці ж каракурти з такою навіть з більшою осадкою. І ще коли, ну а не ще коли, а кораблі ті, які ми, українці, могли бачити на Дніпрі, таких було багато, пасажирські оці лайнери, Шевченка, Ломоносов, генерал Ватутін, оці вони сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять п'ять метрів, там від модифікації три і шість метра у них осадка. Тобто таких кораблів там на Росії багато. До речі, і українські туди пішли, їх рашисти скупили, а Україна так ганебно продала. І вони ж там ходять, тобто за своїми габаритами він абсолютно може дійти до Ірану. Але він туди не ходив, не ходить, і то логістика зовсім інша. Він, якщо підтвердиться, думаю, що підтвердиться інформація, що в ньому все ж таки були оті шахеди, то це з Новоросійська до Феодосії довіз, ну і оце не, не встиг розвантажитись. Ну от якось так. Цікава така подія, приємна подія. Слава Зе Се У, слава повітряним силам, слава пілотам, які дуже так влучно, результативно зробили атаку і знищили важливий великий корабель. Це не знищення якоїсь там чи Серни, чи якогось там Раптора, то теж добре, але все ж таки це великий корабель, і це, повторююсь, дуже приємно. Слава Україні, слава Зе Се У, Україна переможе. До побачення.